Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такі Renault Scenic три. Це в нас дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сімдесят шість тисяч, в такому симпатичному кольорі, на класній комплектації. Тут ми бачимо, що є в нас протитуманні фари. Машинка стоїть на класній зимовій гумі двадцятого року. Є в нас безключовий доступ. По салону це в нас ось такий темний текстиль. Подивіться, в якому стані карти, повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Тут у нас є електрорегулювання світла по висоті, є в нас панорамний дах з люком, все відкривається, закривається. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по вильоту, є в нас датчики світла та дощу. Тут ми бачимо ось такі підрульові перемикачі аудіосистеми. Ось в такому стані в нас мультикермо, звідси ви можете керувати мультимедією. Ось така в нас мультимедіа з підтримкою навігації, є в нас двохзонний клімат-контроль, є в нас круїз-контроль, електроручник, шестиступенева коробка перемикань. Тут у нас ось такий адаптивний підлокітник, на ньому є джойстик керування навігацією. Ззаду ми бачимо, є в нас три окремо стоячих сидіння, які дуже легко складаються, витаскуються. Тут у нас є ось такі столики. Потолок у нас також в ідеальному стані. При бажанні можна зробити ось так, скласти всі три сидіння та взагалі їх витягнути. На дверях у нас є ось такі сонцезахисні шторки оригінальні. Ззаду у нас є фаркоп, є задні парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення. Тут у нас присутня повнорозмірна запаска, домкрат, повний комплект. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Scenic три. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з передньої водійської двері, тому що, як ми знаємо, передні крила у нас пластикові. Передня ліва двері водійська сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто тридцять шість. Як ми бачимо, двері у нас в рідній фарбі. Задня ліва двері сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, також рідна фарба. Нагадую, дах у нас панорамний, але є ось тут такий невеличкий кусочок, сто дванадцять. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по водійській стороні в пройомах. шістдесят чотири, шістдесят вісім, шістдесят два, шістдесят один, як ми бачимо, пройоми у нас також не фарбовані. Заднє ліве крило сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, також рідна фарба, ляда сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісім, заднє праве крило дев'яносто чотири, сто п'ять, сто шістнадцять, задня, е, задні праві двері сто вісім, сто тринадцять, сто тридцять, передні праві двері сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять шість. Зараз подивимось на пройоми з цієї сторони. п'ятдесят шість, шістдесят шість, шістдесят, шістдесят. Як ми бачимо, пройоми також в рідній фарбі. Залишився в нас лише капот. сто один, сто тридцять вісім, сто тридцять сім. Як ми бачимо, весь Renault Scenic три наш в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підкрасу. Зараз ми додамо фото дублюючої таблички з кузова нашого Renault Scenic три для того, щоб ви могли ознайомитися з сервісною історією даного автомобіля на загальнодоступних сайтах. Давайте запустимо двигун, е, нашого Renault Scenic та подивимося, що в нас під капотом. Нагадую, що тут у нас один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, всім відомий, вважається саме надійний та економний. Ось так виглядає двигун, по мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. Е, крило у нас як з правої сторони не знімалось, не крутилось, капот також не знімався, не крутився, як з правої сторони, так і з лівої. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Renault Scenic три, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Машинка без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сімдесят сім тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підкрасу. Скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Машинка на класній зимовій гумі, на класній комплектації. Це у нас двохзонний клімат, навігація, панорамний дах, люк та багато-багато іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.